У справжніх павучих катакомбах. І генеральний секретар Москвин до рівня головного павука не дотягує, явно програючи генералу Корбуту. Знати б, що він задумав, що приніс йому Лісницький з Д шість, що повинно знищити ворогів революції, поки що лише питання. Зрозуміло одне – інформація про Чорного у Павла. Тепер він моя мета.
Всім привіт, народ! З вами я, Марій, і ми продовжуємо Metro двадцять тридцять чотири Луч надії. Що ж, почнемо? Ой. Але знаєте що, народ? Я пообіцяв, що я переб'ю цю станцію. Значить, я переб'ю цю станцію, бо коли я сказав, я це зробив. Тому, як то кажуть, давненько у нас не було екшена. Зараз я вам покажу, як то робиться. О, мені мою зброю вернули. Давай заряджати. Так. Так, що у нас тут по автомату? Зашибісь. А, наша зброя вся у нас. Окей, все, питань немає. Сказав же, що переб'ю всіх, значить переб'ю всіх.
Лося контрі.
Ніяких винятків. Взагалі. Я своє слово тримаю. О, тут якась дорожка. Зараз спробуємо пройти. Включу ліхтарик, щоб вам було більше видно. О, секретний проход. Зашибісь. Що у нас тут? Маузер з прицелом і удлиненим стволом. Параша якась. Ну що ж, ходім. Так, що в нас тут? Що, нікого? Що? Он калашик без нічого. Касета. Галяк. Галяк. Що тут у нас? О! Дипломка. Примітка. Революція. Одне тепер зрозуміло на сто відсотків. Червона лінія готується до війни. Не роблячи гучних заяв і, на відміну від Рейху, без істерик. Червоні планомірно збирають найсильнішу армію з усіх, які будь-коли існували в метро. І тиша, у якій відбуваються ці методичні приготування, здається мені значно загрозливішою, ніж громоподібні промови фюрера, що бризкає слюною. Нічого, зараз ми скоротаємо цю армію вдвічі.
Я ж сказав, я переб'ю всіх. Всіх означає всіх, без винятків. Влаштую їм. Маленький.
Хто об'єкт патрулювати буде?
Е, да, ти, ти.
Слухаюсь! Іване, стій! Ти з пацюками розібрався?
Він мертвий!
Чотири. П'ять. Шість.
Наших б'ють!
Сім. Вісім. Ні, вісім не було. Блять. Вісім.
Бачиш його?
Ох ти ж, бля. Дев'ять, десять. Одинадцять. Дванадцять. Дванадцять. Бо того не добили. Кілочку. Так. О, набої. Прекрасно, просто прекрасно. Тринадцять. А, да, ворог. Аре, я вам влаштую ворог. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Ти хто? На всякий випадок. <laughs> Анальна куля, як то кажуть. Придурки, ви що, я ж сказав, що переб'ю всіх, значить всіх. Без винятку. Що у нас тут? Якісь ворота.
Хто тут?
Дід Мороз, прикинь? Санта-Клаус, якщо тобі так зручніше. Так, що у нас тут? Є якісь набойчики? Дякую.
Ану, ану.
Привіт. Привіт.
Противник поруч!
Привіт. Привіт.
Ах ти падло!
Привіт. Пока. <laughs> Лошари. Ви не з тим зв'язалися. Я набагато небезпечніше, ніж ви взагалі собі думаєте. Примітка номер два. Генеральний секретар Червоної лінії Москвин, швидше за все, мало що вирішує. Складається враження, що і він сам заручник Корбута. Однією рукою цей сірий кардинал тримає за зябра номінального керівника червоної лінії, а іншою суває шахові фігури відразу по всій шахівниці, на яку він перетворює усе метро. Але чому ж могутній гісек, який з легкістю може відправити генералу у відставку, а то й розстріляти, зносить його зухвалість та поступається йому вимогам? У чому ж сила Корбута? Можливо, у званні? Нічого. Треба просто наздогнати Павла, і той усе мені розповість. Подивимося, як він буде співати своїх пісень про рівність та братерство, про справедливу державу для всіх. Клятий зрадник. Ну-ну. Як ти бачиш, ми не пробачаємо зрадників. А тут якийсь прохід, можна тихенько пройти. Який тихенько пройти? Я тут уже все метро на ноги поклав. Ходімте, народ, у нас тут роботи не початий край. Мені ще стільки народу валити, що це просто торба. Я ж сказав, що я похороню тут всіх, значить я похороню тут всіх. Винятків не буде. Ці виблядки просто не заслуговують на те, щоб я їх пожалів. Та й плюс, якщо вони будуть штурмати війною, чим менше народу, тим нам легше буде потім воювати. Я не є з добрих людей. Вони поставились до мене дуже хріново, тому...
Розпочинаємо планову перевірку агрегату.
Ох, вас тут, хлопці. На-на. Так, як би вас всіх красиво і в одну лінію поскладати?
Усе, готовий. Тоді починай згідно з
А, я бачу.
Вихід метанолу на Стоїш собі. Нормально.
Да-да, ворог поруч, не переживайте.
Тривога!
Ах ви суки! Ну, війна так війна! Блять. <laughs> Ладно, це було весело. Я хотів красиво все зробити, але, як я бачу, доведеться трошечки по-другому. Welcome to the hell, motherfucker! <laughs> Я зрозумів, тут моментально поправляють таких. Добре, домовились. Не буде трошечки екшена. Так, цей мінус. Добре, давайте швиденько я все повідключаю. Я так зрозумів, коли тут темно, то легше вбивати. Ну все. Коли тут темнота, зараз почнеться вся доброта.
Нормально.
Та-да, тривога, хлопці, тривога. Чорт. Ну, ніж закінчився, є кулі. Не бійся. <laughs> Я вам влаштую, хлопці, вирвані роки. Ви мене від життя охренієте. Так, де тут ці придурки? Я ж сказав, ніхто в живих не залишиться. Ніхрена ти непробивний. Я тобі чотири кулі всандалив, а ти досі живий. Опа. Що, дурачок? Ти що ти стріляєш там зверху? І це скільки тут набоїв. Як я можу це все залишити тут? А плюс мої ножі. І це скільки народу я положив одними ножами. <laughs> Я не маю часу гратися на них з цими. Серії і так затягуються через ці кляті іграшки їхні. Шукати пригоди якісь, вигадувати, викручуватись. Я що їм, блін? Я ж сказав, всі будуть мертві. А всі означає всі, без винятку. О, набої, прекрасно. Та й я хочу давненько щось постріляти, набридло вже сидіти на кортишах бігати. Я що граю? В якийсь стелс чи я граю в метро? О, тут якийсь прохід був. А, певно, тут сиділи ці вояки має екіпіровані. На всякий випадок, коли буду паляти, то щоб вони мене пристрелили. Не вийшло у хлопців, трошечки обламалися. Так, давайте подивимося, що тут взагалі є. Ууу! Нехилий калашик. З розширеним магазином? Ну, друже. Тут папочка, давайте прочитаємо. Примітка третя. Справедливість, рівність, мир. Москвин добре знає, на які слабкі місця треба тиснути. Хоч це й страшно, але ж вони праві. Якщо ми не зможемо домовитись, не припинимо гризтися, ми переб'ємо один одного значно швидше, ніж це може зробити будь-які чудовиська. Комуністи, як і нацисти, використовують віднайдений орден, бункер сховище, як принаду. Звичайні люди вірять їм і потрапляють на гачок. Ліки і харчі для кожного. От тільки за цей достаток передбачається сплатити кров'ю, своєю та чужою. Щоб у людства було щасливе майбутнє, ще одне покоління має відмовитись від сьогодення. Від миру і злагоди. Да? От ублюдки. Нічого, нічого, ми і не таких валили типів.
Так. Куди нам тепер? Щось я тут не дуже. М? О! Все, народ. Також я справився. <laughs> Звісно, під кінець було май такий трошечки дикуватий, але нічого страшного. А ні, тут є продовження ще. Тобто це ще не все. <laughs> Продовжується, народ, зараз буде ще веселіше. Як то кажуть, п'янка продовжується. Ну що, що розкажеш?
Вантаж згідно опису прийняв?
Прийняв.
Куди відвантажив?
Та де місце було, туди й відвантажив. Нагору загалом.
А точніше.
Що точніше? Де драбина стоїть, там і вантаж. І взагалі, не чіпляйся. Мені до кінця зміни менше години лишилося. Заміна прийде, от до них і чіпляйся.
Гаразд, біс з тобою. Піду погляну, чи не скурвили там що.
Зараз ти поглянеш.
Увага! Ворог поруч!
Та-та, ворог поруч. <laughs> Боже, які ви всі дурні! Це такий кайф! Дурників валити легше всього. О, остання папочка. Так, давайте прочитаємо. Я щось не спішу нікуди. Ви спіште? Я ні. Я повинен знайти сліди останнього вцілілого чорного. Орден вимагає, аби я знищив його. Ось моє завдання. Вбити його так само, як я знищив усю його рідню. Мені заборонено обмірковувати наказ. У мене немає права на сумнів. Але, але, після усього того, що я згадав під дією сиворотки, Корбута, я не знаю, чи бажаю я виконувати наказ. Я теж, я не буду вбивати чорного. Цих підар... <clears throat> Асів я сто процентів завалю, а на рахунок чорного я не збираюся його вбивати. На, дурачок, похавай пуль. Охренеть вас тут! Ви що, хлопці, бушуєте чи що?
Наших б'ють! Ах ти падлюка!
Да ну ти сам падлюка. І ти падлюка. Хто з вас тут ще падлюка? О! Напугали, пацани, ви що?
Перезаряджаюсь!
Пацани, блін! Ви цей, не шугайте так більше, окей? Я ж офігел! О, щось є? Тут нічого немає. Ну все, лутаємося. Хе-хе-хе-хе. Що червонопузі? У, калашик.
Прикольненько, прикольненько. Так, ну що ж, залуталися, можемо йти далі, спокійненько, без напряга. Ми все зібрали, все підібрали, все знайшли. О, ящик. Ще один ящик. Ще ящик! <laughs> Що це за матрьошка? Ух ти ж йо! Ну і по кому ти маляєш, ти дурачок? Е, ви що, пацани? Рамси попутали. Загубилися? Чи може ви храбрянки наїлися? Дивіться, я з вами шутити не буду. Всіх перешмаляю. У, а як сюди потрапити? А, типу через верх якось? А ну-ка, давайте заберемо. А, це типу, якщо би я хотів пройти по скритності, то ось мені треба було би тут тихенько, типу. Лазерний приціл? Просто без прицела? Фу ти! Та на здоров'я. Забираємо. Дивіться, тут лазерний приціл. Ха-ха-ха! Тепер навіть цілитись не потрібно. Метро. Круто. Так, а як все ж таки вниз попасти? Щось не розумію. Дивіться, не можна. І відкрити не можна. Ну, не можна, то не можна. Хрін з ним. <laughs> Ну що ж, зіграли мелодію, як то кажуть. Так, по часу ми успіваємо, у нас рівна хвилина залишилась. Ух ти ж, кляті! Бобрики. Слава Богу, я всіх перевалив моментально. Що, друже? Не фартануло тобі, да? Я потрапив. <laughs> Під руку, ну нічого. О! Ще патрони. Чому б ні? Я люблю збирати. Опа. Дивіться, тут хтось іде. Матір боска, скільки їх тут.
Товариші, маємо втрати! Наших б'ють!
От і все. Якісь неадекватні. Пішов до біса. Червонопузий гнида. Хе. Лошари. Ви не з тим зв'язалися, хлопці. Я з вами в іграшки гратись тут не збирався. Ясно? Сказав, що всі здохнете, значить всі. Без винятку. О, здається, знов до павуків. Чорт, я так не хотів. Ну що ж. Так.
Так, сюди. Давайте сюди, то сюди. Ой, важко, важко, важко. Народ трошечки аж. Опа. Щось є? Да ні, нічого. Дивно. А ні, є, дивіться. Набої. Ха-ха. Цікаво, скільки в мене їх уже? На даний момент. Так. Нам точно не сюди. Ну, останній раз я в магазині бачив, ми вже триста шістдесят куль назбирали, народ. Що мені дуже подобається. Так. Вилазимо звідси. Що за...
Ану лежати! Не дрихайся, мізки виб'ю.
Алло, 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 стоп!
Стривай-но, Артеме, невже ти?
Мені вдалося відправити звісточку до ордену через свого давнього знайомого Андрія Коваля. Принаймні, Мельник довідається, що я живий, що я не впорався з його завданням, але й не відмовився виконувати його.
Що ж, народ, це була досить цікава та класна серія. Я, ну, блін, я пообіцяв, я свою обіцянку виконав. Ми перебили всіх, кого тільки могли. Я своє слово дотримав. Ми врешті-решт от знайшли Андрія Коваля, сподіваємось, він нам допоможе дістатись. Я вибачаю, серія вийде трошечки коротше, у мене все ж таки є робота, YouTube це не основна моя діяльність. На жаль. Ну що ж, народ, я не буду довго затягувати. Дякую за те, що ви додивилися до кінця це відео. Ви у мене самі найкращі. Я люблю вас всіх, мої золотенькі. Що ж, якщо сподобалось відео, покладіть лайк або вподобайку. Якщо ні, дізлайк, я нічого проти не маю. Буду радий, якщо ви підпишетесь на канал, покладете колокольчик та напишете невеличкий коментар на шість-вісім серій. Що ж, з вами був я, Марій, це був Артем і його історія, і до зустрічі!